Трішки з запізненням. Статистика по генерації за липень та серпень для сонячної станції, яка складається з інвертора deye на 25 кВт та 15 кВт сонця, яке складається з двох площин. На південний схід розміщено 70% панелей та 30 панелей розміщено на південний захід. В липні було згенеровано 2 МВт та 490 кВт. Відправлено в мережу 1,54 МВт, але при тому куплено 800 кВт. Тому загальна різниця, тобто та кількість, яка була продана і за яку буде сплачено по зеленому тарифу, складає приблизно 740 кВт. При тому всьому було спожито будинком 1,65 МВт. В серпні місяці дещо більша генерація 2 МВт та 620 кВт. 1,78 МВт було відправлено в мережу та куплено 754. Загальна різниця, тобто те, скільки обленерго заплатить по зеленому тарифу, склало приблизно 1 МВт. Якщо подивитися генерацію чисто по місяцях, в серпні було найбільше, але в червні невідомо, скільки було б загальна генерація через те, що зелений тариф був лише половину місяця, а першу половину місяця електроенергія не могла в повній мірі генеруватися через те, що її просто не було куди використати. Тому в червні статистика поки що невідома, тому дивимося лише за липень та серпень. Відповідно, між цими двома місяцями в серпні було найбільше генерації. Споживанню більше було спожито в липні. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що в липні було більше жарких днів і більше був ввімкнений кондиціонер. Різниця по відправці електроенергії в мережу: найбільше було відправлено в серпні.
І придбано найбільше в липні. Якщо глянути на місяць загалом, в липні максимальна генерація була 111,5 кВт протягом дня, мінімальна 24,6 кВт. Споживання максимальне було 71,7 кВт, мінімальне 36,8. 36,8 це, мабуть, тоді, коли було достатньо тепло, щоб не працював обігрів басейну, і не так сильно спекотно, щоб вмикати кондиціонер. 71,7 кВт це, мабуть, працював обігрів басейна протягом цілого дня. Мабуть, було прохолодний день. Можливо, ще дружина багато щось готувала, працювала духовка, яка споживає 3 кВт. Ну, це здогадки. Ну, ці показники, я думаю, не настільки будуть цікавими. Тому йдемо до серпня. В серпні найбільша генерація була, схоже, 107 кВт. Да, це максимальна. Мінімальна генерація була 23,7 кВт. Порівнюючи з липнем, максимальна 100, в липні було 111. Цікаво ще глянути в червні. Теж 111,7 було. Ось це якраз друга половина серпня, друга половина червня, коли зелений тариф підключили. А ось ця частина червня, коли зеленого тарифу ще не було. Досить так показово, наскільки генерація збільшилася. І повернемось до серпня по споживанню. Найменше споживання це було 33,4 кВт за день і найбільше 68,7. Вересень почався, звісно ж, слабше, ніж попередні місяці, поки що максимальне це було 97 кВт. І відчуваю, що це буде і максимальне за вересень, тому що тенденція ось така вже.
Споживання в вересні суттєво збільшилося через те, що дні прохолодніші, ночі прохолодніші і активніше обігрівається басейн. Думаю, що під кінець вересня будуть цифри 70-75 кВт за добу. Ну, ця вже статистика буде через місяць. Надіюся, комусь ця статистика була корисною.